Всім привіт! І от момент настав, що хочемо робити заміну нашій першій техніці, комбайну. Продаємо комбайн. Claas Mercator 70, двигун Перкінс 6-циліндровий. Ну, хто на каналі вже раніше бачив цього комбайна, той знає про нього, ремонт і так далі, що по ньому було. Ну, останнім часом не знімав відео, тому що часу дуже обмаль. Мало буваю біля комбайна. Ось такий комбайн буде продаватися попередньо без цих ліфтерів, без приставки на соняшник. Це доски взяли просто, щоб на соняшник краще загрібало пробували. Так, передня резина це трошки перепавша, друга взагалі в класному стані, зараз покажу. Кукурудзу молотили ним. Змолотили 1,5 гектара кукурудзи. А ця резина, от стан ідеальний. Ну, майже ідеальний. Ідеальний це з заводу. Хто бажає подивитися, знати ціну, знати характеристики, телефонуйте, будемо домовлятися. Хто хоче забрати, дзвоніть. Комбайн в робочому стані, після жнив, не мили його нічого. Ну, поки що ще стоїть соняшник в полі, то нічого його не обслуговували, ну так як після сезону обслуговування, нічого не робили. Більш детальний огляд. Хто хоче, приїжджайте, дзвоніть, будемо домовлятися. Якщо потрібно, будемо робити якісь там відео, скидати, будете дивитись. Ось такий стан. Номер телефону я залишу в описі. І буде тут на екранчику буде висвітлений. Так що телефонуйте. Комбайн готовий до продажу. Навіть проблискові маячки є.